Після вечері.
Ось і вона.
Привіт, мам.
Девід, Анджела тут. Ну, проходь, крихітко. Ти вчасно, вечеря майже готова. Я приготувала те, що ти любиш. Що ж? Як ти тримаєшся, лялечко?
Добре, так, у мене все добре.
Ось вона.
Привіт, тато.
Як поживає моя дівчинка?
О, вона в порядку.
Ну, я радий це чути.
Це добре.
А як у вас обох?
Та в нас все чудово.
Справді добре.
Ти знаєш, на хвилину ми почали хвилюватися, що ви передумали приїздити до нас.
Так, я знаю, мені шкода, я просто...
Ні, не вибачайся.
Ми цілком розуміємо.
Просто потрібно було трохи більше часу.
Час дуже важливий.
Я думаю, коли ви
Ми можемо не... Я маю на увазі, я просто хотіла, щоб ми не...
Так, звичайно.
Це цілком зрозуміло.
Абсолютно. А ось і я. <laughs> Ти знаєш, зазвичай ми з твоєю мамою залишаємо таку пляшку для особливих випадків.
Дякую.
Але я подумав, знаєш що, для нашої Лорен ми можемо зробити виняток.
Анджела?
М?
Ми можемо зробити виняток для Анджели.
Вечеря готова.
О, чудово пахне, Сью.
Сподіватимемося, що смак буде такий же хороший, як і запах. Як і обіцяла. Твоє улюблене. Налітайте.
Ну, мене двічі просити не треба.
Все гаразд, Люба?
Так, я в порядку.
Ти нічого не з'їла.
Зазвичай курку з'їдали ще до того, як вона опинялася на тарілці.
Спроби змусити з'їсти щось інакше видавалися жахіттям.
Правда, Люба, не уявляю, якби ти виросла без смаженої курки.
Я вегетаріанка.
Відколи?
<laughs> Завжди була ти. Ти ж знаєш.
Як ти можеш бути вегетаріанкою, якщо любиш смажену курку?
Не люблю.
Ти впевнена?
Так, впевнена.
Я майже впевнена, що знаю, яка улюблена їжа моєї дочки.
Це не моя. <clears throat> Це не моя улюблена страва. Це нормально, я просто з'їм курку. Нічого страшного.
Люба Лорен, ти не проти передати мені сіль?
Анджела, тату, мене звуть Анджела.
А я що сказав?
<clears throat> Не має значення. Нічого. Мамо, як ти готувала картоплю? Вона неймовірна. Мамо?
Все зруйновано.
Що? Ні, все добре, я ж казала, що тут нічого такого.
Я кажу не про срану вечерю.
Що ж, тату, як справи на роботі?
Так смішно, що саме це ти запитала.
Святі, тату!
<laughs>
Чому ти не приїхала минулого тижня?
Ви знаєте чому?
То нагадай нам.
Тату, послухай, я думала...
Відповідай на довбане питання.
Я була не готова.
А тижнем раніше? Де ти тоді була?
Мені потрібен був час.
І тижнем раніше теж?
Добре, добре, дивіться.
А як же клятий похорон?
Слухай, вибач, мене не було тут останнім часом. Але я зараз тут, тож можемо ми, будь ласка, зосередитись на тому, щоб бути разом, як звичайна сім'я.
От бачиш, Лорен,
Анджела, тато, я бляха, не Лорен, Анджела.
ми не можемо повернутися до нормального життя.
Тільки не після того, що ти зробила.
Це була...
Аварія, так, ми знаємо. Але ви коли-небудь замислювалися?
Що, якби ти була трохи обережнішою на дорозі?
Що, якби я звернула трохи раніше? А якби я не попросила свою сестру поїхати зі мною, щоб відпочити від батьків?
Стоп.
Знаєте, хто справді поцінив вечерю зі смаженою куркою? Лорен.
Вона її так любила.
Припиніть, будь ласка.
Господи, я бажала, щоб ти померла замість неї.
Що ти кажеш?
Вона її так любила.
Не ти.
Чого ти сюди прийшла?
Я прийшла, я хочу...
Я.
Я просто хочу, щоб усе повернулося до того, як було. Я хочу мати можливість забути про все це.
Так ти можеш зменшити почуття провини.
Тому я хочу рухатись далі, щоб ми могли рухатись далі.
Що це? З нами? Що відбувається? Анджела? Анджела? Де я? Чому так боляче, Анджело? Болить. Що ти зробила?
Подивися на мене, сука. Ти не зможеш втекти від цього, Анджела. Повертайся. Ви можете мене вбивати скільки завгодно, але я все одно повертатимусь. Я тебе знищуватиму, поки від тебе нічого не залишиться.
Анджела, будь ласка, Я просто хочу додому.
Мені шкода. Лорен не повернеться додому. Лорен пішла. І ти не Лорен.
Анджело, будь ласка.
Все гаразд, Люба?
Ні.
Фільм дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у 2025 році. Ролі дублювали Ангеліна Гаєвська-Йосифчук, Сергій Левеський, Юлія Грамотіна, Аліна Дробот. Переклад українською Аліни Дробот.